Життя кожної людини унікальне. Наскільки унікальне, що ми навіть не замислюємось над тим, наскільки ми різні, наскільки в нас різні звички, може, мотиви для життя. І я зняла цей ролик. Я хотіла зняти декілька роликів, і я розумію, що їх буде чимало. І частинками знімала, і хотіла викласти свою історію, так як дивлюся, що багато історій дуже-дуже різних. Я вважаю, що моє життя було цікаве, насичене, яскраве, гарне, прекрасне, що можна було написати чудову книгу. Така думка в мене теж є. Зараз я знаходжусь далеко від свого дому, дуже далеко, але я себе не відчуваю далекою того, що я вважаю, що небо теж тут таке ж саме голубе, прекрасне, така зелена трава. Я побачила, наскільки багато яскравих інших квітів, яких я не бачила, інші думки людей. І я розумію, що це прекрасно. Та організація, в яку я ходжу, тут також є приємні, чудові люди. Хоча зустрічаються багато різних людей, які на щось провокують, дратують. Але якщо не зважати на них і лишати їх за спиною, не зупинятись на їхніх бажаннях і думках, то все-все прекрасно. Я хотіла почати свій ролик з того, що моє життя кардинально змінилось в один прекрасний момент. Але до цього моменту, до цього піку, цього моменту, я думала, що в мене все чудово, все прекрасно, навіть більше прекрасніше, чим коли я вважала взагалі. Мені запропонували чудову роботу, з чудовою зарплатою, як я на даний час тоді вважала. І такої зарплати я ніде не отримувала раніше. Я вважала, що я буду отримувати, відкладу грошей, оформлю нарешті документи на будинок, на Складаю гроші на те, щоб зробити чоловікові і мамі пам'ятник гарний, що виплачу всі борги, які в мене там були по кредиткам. 2 місяці все було чудово, ідеально. Мені подобалось працювати. Я добу працювала, двоє була вдома. Але все змінилось в один прекрасний момент. Скажу, що я влаштувалася на птахофабрику. Тут було багато птиці, такі антистреси маленькі, курчатка, потім вони підростали, вони перетворювалися на таких гарних, здорових курей, смішних. Вони їли, пили, спали, ми їх ганяли, годували, поїли. Це вся техніка, всі системи. Це мені подобалось, бо з такими не стикалась, і ця робота мене радувала. І в один прекрасний момент, коли за мою зміну в одному місці задушилося 50 з лишнім курчат, яким було по 10 днів, і я винесла майже півмішка мертвих, задушених, мокрих курчат, до нас почав приїжджати технолог, який постійно шукав неполадки, який шукав, що ми щось неправильно робимо, неправильно кормимо, неправильно годуємо, неправильно ходимо. Він придумав для нас багато правил, по яким ми повинні були все робити в определенний час. Ми повинні були ходити між рядами з птицею і так, як він сказав, по определенній схемі годувати, ходити, це все слідкували відеокамери. Він приїжджав кожен день, через день і постійно своїм спокійним тоном він шукав неполадки. Це все дратувало, це все напрягало. Уволилась одна птахівниця, потім я хотіла звільнитися, пройшло ще 2 місяці, і в жовтні, коли я дуже схудла, того що погано їла, я могла пообідати в 5-6 вечора, коли мала змогу. Я не спала по двоє діб, тому що першу добу я зовсім не спала, могла поспати час-два, і це для мене було нормально. На другу добу я робила щось вдома, і третю добу я спала.
Цілий день, на третю добу знову йшла на роботу. Я схудла, я могла довго не спати, я була нервова, постійно такий емоціональний напряг, і я помітила в себе в груді пухлинку. <clears throat> Я зразу подумала, що у мене пухлина погана, тому що у моїх родичів теж таке було. І я 3 дні ходила сама не своя. Я уявляла, що я помру, що на той час моя дочка сказала, що вона вагітна. Це теж для мене був стрес, бо вона була незаміжня. І я збиралася вже помирати, плакала, що не побачу свого онука чи онучку, плакала, що це мене теж торкнулося, молила Бога, просила, чому це зі мною сталося, і вирішила піти до лікаря. Лікар зробив УЗІ і сказав, що це в мене фіброміома, фіброматома чи фіброміома, не пам'ятаю. На інший місяць він теж сказав, що ми подивимось це все ще, але в інший раз, через місяць я поїхала на Київ в обласну лікарню, онколікарню, і там мені нічого не сказали. Мені зовсім нічого не сказали. Такі відносини, які до мене тоді в той час в лікарні віднеслись, я заплакана, розстроєна, вийшла з лікарні і сказала вголос при людях: краще вмерти, чим їздити сюди, і майже поклялась, що більше туди не приїду і нога моя не ступить на порог цієї онколікарні. Я приїхала додому і почала шукати в інтернеті, які дієти треба, щоб була така думка, що є якісь дієти, що не можна при онко їсти. Хоча й не знала, що в мене доброкачественна чи злокачественна пухлина, чи взагалі вона в мене є. Я вичитала, що Не можна цукор і багато всяких хімічних домішок, які є в їжі. Я подивилася, що є різні гарні дієти, які вбивають ці ракові пухлини, і буквально за неділю перейшла на них. Хоча я ще не знала, що в мене, як в мене, але я вже повністю настроїлась, що в мене нічого гарного нема, тому що і в мами, і в моїх тіток у роду були такі пухлини, і це все, ну, я бачила, але всю картину я того не знала, як воно, що воно. І тут почалась моя дієта.